Приділяючи увагу і маленьким, і великим питанням, ти не можеш спати спокійно, поки все не буде зроблено чесно, згідно із законом. Зі святом! З Днем юриста!
Справедливість – це істина в дії. Саме завдяки вашій працьовитості, ретельності ми відчуваємо себе впевнено і надійно.
Щирого серця вітаємо вас з Днем юриста. Це свято об'єднує фахівців, які присвятили себе справі захисту прав і свобод наших громадян.
Гуманний і справедливий суд. І нехай у цій справі завжди буде істина і успіх.
Нехай правда буде на твоєму боці, відповідальна громадська позиція, компетентність, вірність букві, духу та закону.
Успіхів у юридичному посту, щасливих змін і доброї удачі на кожен випадок!
Нехай будь-яка гора справ за допомогою вашого професіоналізму перетворюється в рівнини успіху.
Нехай твій великий багаж професійних знань і багатий досвід забезпечує успішну роботу.
Бажаю вам успіхів в діяльності і справедливості у справах, величезної витримки і нескінченної енергії, великої подяки за нелегку працю і особистого щастя. З Днем юриста!